Пакети прийдуть на трьохсоту рамку. А я хочу, щоб в мене потім все було на сто сорок п'ять. Тому заряджаю сюди дві сушини в нижній корпус сто сорок п'ятих темненьких, сюди темненьку і сюди вощина. Сюди зверху так само зарядю другий корпус, посередині ставлю пакет. Постоїть неділю, ті рамки з пакету розкидаю на края, а ці рамки зведу отак всередину. Отак. Так. І так в першому і другому корпусі. Тут будуть стояти ті рамки, що прийдуть з пакетом. Потім ці засіють, я їх приберу наверх, сюди добавлю сто сорок п'яту суш. Якось так буду викручуватись.